Жахіття, що творилося цієї ночі у Одесі. Тільки подивіться, у яких масштабах П П О працює по ворогу. Це дуже страшно. Подивіться ще пару ексклюзивних відео від свідків та перейдемо до головної теми – зниження мобілізаційного віку.
Ура! Молодцы, хлопці! Є! Это просто жесть. Офигеть.
З першого січня дві тисячі двадцять шостого року українців чекає жорстока мобілізація. А також, як пропонують політики, навесні дві тисячі двадцять шостого року може бути внесений та розглядатися законопроект про пониження мобілізаційного віку. Давайте послухаємо.
До чотирнадцяти років можна знизити мобілізаційний вік, якщо країна буде на межі знищення. Така заява пролунала від українського політика Дмитра Корчинського. Політик навів як приклад прогресивні країни Центральної Африки, де воюють уже з дванадцяти-чотирнадцяти років. Нагадаємо, нещодавно Дмитро Корчинський заявив, що в ім'я виживання нації треба заборонити виїзд не тільки військовозобов'язаним чоловікам, а навіть і вивіз дітей.